Друзі, привіт! Це MARYCOACH. А, отож, наразі в нас вже серпень, і що я вирішила запропонувати, щоб трошечки підняти емоційний і фізичний стан, це зробити планка челендж. Планка челендж – це один місяць ми стоїмо в планці щоранку одну хвилину. Всього одну хвилину, але хто хоче, звісно, можна і більше. А, неважливо, вихідний, ви проспали, все одно ми стаємо в планку на одну хвилину. Ви можете відмічати те, що ви зробили у телеграм-каналі, коли я буду писати, хто зробив планку, відмічатися, або в інстаграмі можете також відмітити мене, я репостну собі в сторіс. Отож, планка челендж зробить вас сильнішим, зробить вас дисциплінованішим, це сто відсотків, тому давайте разом просто станемо трошечки сильнішими, окей? Далі, в мене буде день народження, і перед днем народження в мене є деякий такий ритуал, який я роблю щороку, інколи два рази на рік, але саме перед днем народження я дуже люблю це робити. Отож, я що роблю? Я виділяю три дні приблизно і розбиваю їх по деяким тематикам. Три дні до дня народження. Перший день до дня народження я позбавляюся від усіх речей, які мені не потрібні, які там вижили своє. І починаю я з, це з гардеробу. То я перебираю гардероб, я дивлюся на речі, якщо вони мені не подобаються, якщо вони десь там розтягнулися, порвалися, не знаю, все, що, все, що я, наприклад, дивлюся на річ, і вона мене, знаєте, якби не надихає, то я її вже відкладаю трошки м, в сторону. А, і ось таким чином я складаю речі, які не ношу, а, і обов'язково собі записую в нотатки кудись, що мені треба замінити з цих речей. Тобто, якщо я там позбавляюся двох пар джинсів, однозначно мені якісь там джинси потрібні будуть, наприклад, нові. Так? Ну і так само далі роблю таку ревізію по гардеробу. А, також в цей день я перебираю всю косметику, тобто в ванну кімнату заходжу і там все перебираю, дивлюся, викидаю, дивлюся, що мені не подобається вже, а що мені також треба нове купити. Ось це все туди входить. І третє, що я дивлюся, це, звісно, ходжу по дому і дивлюся, що мені треба викинути, що мені потрібно замінити, що мені потрібно докупити, тому що часто буває, що ми да-да-да, десь треба, десь треба, але, знаєте, забуваємо. Забуваємо десь, не, ну, просто закидаємо колись, колись я це зроблю, але не зараз. Ось. Тому ось це все я роблю в перший день. В другий день до дня народження я ем, вирішила зробити такий цифровий, е, цифрову розчистку, тобто я буду повністю видаляти все, що мені не потрібно в моєму телефоні, е, телефонну книгу, додатки, книжки, е, дивитися також там пошту, чати, все, що, все, що там е, зайве, підписки на якісь додатки, так, і повідмовлятися. Це все треба зробити у другий день. Так само це стосується і комп'ютера.
Там теж багато роботи, що можна зробити, але хоча б, навіть якщо не встигати, не встигатиму я за один день це зробити, я хоча б почну і буду пам'ятати, що просто в мене там якісь там незавершені справи, мені треба там ще, ще щось там дочистити, наприклад, так? А, і в третій день це буде найтакий складніший день, і він дійсно вимагає трошки більше, ам, трошки більше уваги, тому що там треба позбуватися того, що ось тут в голові у нас, у, у нас, у мене. Отож, що я буду робити? Це перше, я піднімаю або свої списки таких цілей, які я писала рік тому, і дивлюся, що із того мені вже не потрібно, що із того я, наприклад, просто тягне енергію і не тригерить мене, не, не мотивує мене щось робити більше, бо, напевно, ця ціль просто вже не є моя, або вона просто ізжила себе. Буває таке. Я дуже часто зустрічаю людей, які щось собі напланували багато років тому, вже дуже багато, наприклад, і вони щось там, вона їм вже там реально не здалася та ціль, але вони просто хочуть зробити і комусь щось доводити, що я не можу дати задню і так далі. Тобто, ну, для мене це взагалі така історія, але, звісно, кожен обирає сам. Я вважаю, що якщо ти сам собі запланував якусь ціль, якщо ти поставив собі ціль, і то ти є господар цієї цілі, і ти сам вправі, вправі <laughs> вирішувати, що з нею робити. Якщо вона тебе не мотивує, ти можеш просто її взяти, закреслити і написати якусь нову ціль. Це лише моє бачення, але я думаю, що воно таке, знаєте, більш якесь адекватне, що, або здорове, як тут казати, так? Щоб не заганяти себе, бо життя одне, і наш час дуже цінний. І якщо ми будемо втрачати час на те, щоб думати, чому я не зробив ту ціль, і як, як же жити, я же комусь обіцяв, а я ж сам собі обіцяв. Ну, самі собі обіцяли, ну, то й страждати <laughs> доведеться, так, якщо ціль дійсно не мотивує. Тому третій день до дня народження я прибираю все, що зайве, е, і знаю, що так, це мені не треба, не треба, не треба, і до дня народження я вже приходжу з таким, знаєте, як чистий лист. А, і я розумію, що я точно не хочу нести в наступний рік. Е, і ось це дуже класне відчуття, насправді, бо я робила таке вже минулого року. І скажу, що саме в такому стані, коли ти відмовляєшся від того, що тобі вже не цікаво, що тобі вже просто, знаєте, якби, ну, воно вже не на часі, то дуже класно потім, ем, як на чистий лист, реально писати те, що тобі хочеться, обдумувати те, що Ось що тобі цікаво. І я так зробила минулого року і реально була дуже здивована, наскільки це якби не відволікає від чогось іншого. Але саме там про цілі я пишу вже в день народження або е, на наступний день дня народження. А, і трошки розкажу, так, це все, що я, напевно, хотіла розказати, але хто хоче послухати історію з минулого року, була дуже-дуже така цікава історія про моє день народження. А, і <laughs> я була, я була в Швейцарії, у гостила, гостила, є таке слово, гостила своєї подружки в Женеві, і у мене був квиток на дев'яте серпня, у мене день народження десятого серпня. десятого серпня я позвала своїх друзів в Берліні зустрітися для того, щоб відсвяткувати день народження. І ось дев'яте серпня я приїжджаю в аеропорт, а треба було ще доста- дістатися до Жені... до Женеви, до аеропорту, тому що я була не в Женеві, я була в Лозанні. А, і я цей літак запізнюється на годину, я чекаю, сиджу, а це літак повинен бути десь о восьмій вечора, напевно. Його затримують ще на годину, вже десь дев'ята, а, і ось вже дають нам нарешті гейт. Я йду на той гейт, і ось прямо коли я йду на той гейт, я бачу, що на табло пишеться, що рейс відміняється. І уявляєте, такий стан, що типу, ні, ну як це відміняється рейс? У мене взагалі день народження, я взагалі я була така, така засмучена, що в мене день народження завтра, я не хочу зустрічати день народження в аеропорту, і в мене взагалі друзі будуть завтра приїжджати. І взагалі я була така засмучена, я подзвонила мамі і кажу: мама, я не знаю, що робити, мені так сумно, мені, наче, знаєте, як сльози на очах. Тому що, і думаю, що робити? Їхати в Лозан назад, це, е, знову ж таки, це і фінансово не, не так е, бюджетно, або там знімати готель, це також, знаєте, якби не бюджетно в, Жен... в Женеві. І, і така сиджу, думаю, та ну ні, я щось на це не розраховувала. І така думаю, та ні, ну, ну як же ж так, ну як же ж так, день народження, не може бути таке. А, і потім я сіла і думаю, так, все буде так, як має бути. Тому що, ну, типу, я просто прийняла ситуацію і думаю, як буде, так буде. Ось зараз це буде експеримент. Ось я зараз просто перестаю зі, з, боротися зі всім світом, перестаю там казати, блін, як це так можливо, і нехай якось воно вирішиться. Якщо так, знаєте, якби судилося провести ніч в аеропорту в день народження, значить, може, це і є якийсь такий урок.
Так ось, було дуже цікаво те, що нас послали на, нам пере, перенесли квитки на наступний день на одинадцяту ранку. І е, нам всім, да, ми стояли в черзі ще дві години, напевно, поки все це переносили, це вже було десь дванадцята ночі. Е, і потім нам, нас відвезли в, яко, в якийсь готель. І я була така втомлена, що я пам'ятаю, що я просто зайшла і просто одразу вирубилася. І тут ранок, десь сьома ранку, я е, піднімаюся і взагалі, знаєте, ось через це все я навіть забула, що, типу, день народження, ну так просто, окей, я хочу вже в Берлін, тому що там же ж друзі будуть і так далі. І потім я така іду в душ, ем, і тут виходжу і думаю, я зараз знаходжуся в е, там чотири зірки, напевно, було готель, але він був дуже класний, знаєте, такий, е, і зараз знаходжуся в шикарному, класному готелі, е, в банному халаті сиджу, зараз піду пити шампанське на, на сніданок, е, за моїм вікном там швейцарський флаг розвивається, знаєте, і це такий момент був е, цікавий. І що я думаю, я не знаю, чому я там сперечалася зі своєю, зі своєю е, там долею, що так сталося, але сталося так, як мало бути. І це був дуже класний е, такий момент. І в той час я пам'ятаю, що я сіла якраз писати свої цілі на цей рік. І це було дійсно класно. А, звісно, не всі цілі збулися, але знаєте що? Я не ставлю цілі зараз на рік, тому що якщо ціль реально мені цікава, якщо я е, знаю, коли, куди я йду, я не ставлю їй взагалі ніяких дедлайнів. І ось якщо мене щось тригерить, якщо я хочу це, я просто знаю, що я буду це робити і робити і робити. Коли мені надоїсть, я вже це не буду робити, і все. А, тому так, е, в мене ще з наступного року е, цілі тягнуться, і я їх буду переносити в цей рік. І знаєте, я дуже рада одному, що я вже почала робити те, що я хотіла. Так, я дуже хотіла, до речі, цей YouTube канал завести, і, звісно, це було не так легко, тому що всім страшно, напевно, всі бояться, всі, ну, тобто, цей вихід в трошки іншу мережу, це не так легко, як казати. Не дивлячись на те, що я тренер, і наче маю нести, вміти нести інформацію якусь так, але коли ти розмовляєш з камерою, це взагалі інша взагалі історія. Отож, що я хотіла сказати, друзі, не забувайте мріяти. І інколи, коли щось нам підкидає наша доля, не обов'язково з цим боротися, а треба просто інколи розслабитися і плисти по течії, І обов'язково ця течія виведе туди, куди наше серце веде. Тому всіх, у кого день народження в серпні, я вітаю з днем народження, класної вам такої леви, левиної енергії, і давайте стоїмо в планці, підписуйтеся на Телеграм або в Інстаграм і шукайте там той календарик, відмічайте планки свої, скидайте плюсики, хто робить, хто робив. Також можете писати просто і долучати своїх друзів до планка челенджу. Давайте цей місяць себе піднімемо в такому емоційному і в фізичному плані. На все добре, я сподіваюся, що скоро я запишу ще якесь відео, може, з дня народження. Всіх обіймаю і до зустрічі!